Депутати за, громада проти. Новий басейн вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень цього року в Коломиї будувати не будуть, вирішили коломияни на публічних громадських слуханнях. Натомість запропонували міській владі реконструювати старий басейн за три мільйони гривень. Решту коштів витратити на капітальний ремонт доріг. Також говорили про доцільність побудови нового спортзалу при Коломийській гімназії, важливість реконструкції площі перед музеєм писанки та збереження пам'ятки садово-паркового мистецтва міського парку імені Кирила Трильовського. На громадських слуханнях у Коломийському палаці культури були наші журналісти.
Бути чи не бути в Коломиї новим об'єктам басейну та спортзалу. Гарячі баталії навколо цих питань між владою та депутатським корпусом точилися ще з початку цього року. Саме тому новостворена громадська рада вирішила провести публічні громадські слухання, щоб коломияни самі вирішили доцільність побудови нових об'єктів у місті. На порядку денному першочерговими питаннями стали побудова нового спортзалу при Коломийській гімназії, поява нового чи реконструкція старого басейну в Коломиї, нове обличчя площі перед музеєм писанки, а також збереження пам'ятки садово-паркового мистецтва парку імені Кирила Трильовського. Доповідали по цих питаннях головний архітектор міста Юрій Процюк та заступник з економічних питань Володимир Тарновецький. Говорили про побудову об'єктів та можливість їх фінансування. Так, депутати цього року вирішили розпочати будівництво нового спортивного залу при Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського. Виділили на це один мільйон шістсот тисяч гривень.
Цей спортивний зал повинен бути універсальний і мати можливість трансформуватися у кіноконцертний зал вмістимістю порядка півтори тисячі глядачів.
На останній сесії міської ради депутати вирішили виділити з бюджету розвитку чотири мільйони гривень на побудову нового басейну довжиною п'ятдесят метрів на шість плавальних доріжок. Таке спорудження вартуватиме місту більше тридцяти мільйонів гривень. На його утримання місто витрачатиме близько трьох мільйонів гривень у рік. Поки що ця сума непосильна для міського бюджету, підсумував Володимир Тарновецький.
Для нас це нереально три мільйони витратити зараз. Це ж не треба з фонду розвитку утримувати, а, утримувати, а треба з загального фонду е, витрачати на утримання цього закладу. Це утримувати буде дуже важко, майже нереально при наших сьогоднішніх здобутках.
З цього приводу в залі виникло багато дискусій, особливо протестували опозиційні депутати Любомир Глушко, Володимир Довганюк, Михайло Комісарук, які вже прийняли рішення за громаду будувати новий басейн.
Депутатів вибирала громада, так? І депутати прийняли рішення на двадцять сьомій сесії гроші виділити на чотири мільйони в цьому році, да, правильно сказано, віртуальна цифра трохи, виділити на новий плавальний басейн, а не на старий плавальний басейн, не на парк Трильовського, не на реконструкцію Писанки, А на спортзал і на це. Тобто два основних цих було названо.
У деяких коломиян склалося враження, що хтось лобіює чиїсь інтереси, бо якщо й місто зможе побудувати новий басейн, а не зможе його утримувати, то його доведеться віддати в оренду. Тоді відвідування плавального комплексу для пересічного коломиянина стане недоступним.
Чи не закрадається у вас особисто думка, що хтось хоче за міські гроші збудувати отакий басейн, а потім поставити перед фактом, що місто його не може утримати, і або віддати в оренду за гривню, або продати за безцінь?
До речі, новий двадцятип'ятиметровий басейн на земельній ділянці Коломийського інституту управління природними ресурсами планують будувати інвестори з Києва. Тому за кілька років великий сучасний плавальний комплекс у Коломиї все одно буде. З цікавою пропозицією виступив директор Коломийської ЗОШ номер один Мирослав Граб – побудувати невеликий басейн на території навчального закладу, щоб учні з усієї центральної частини міста могли займатися тут плаванням.
Біля школи є місце, є велика котельня, де є комунікації, де є газ, повністю каналізація, де є приміщення велике, сорок метрів є котельня. Тобто, чи не можна зробити малий басейн, скажімо, двадцять п'ять метрів, п'ятнадцять метрів, і де буде задіяно багато дітей, ми будемо виконувати програму по фізичному вихованню, по плаванню.
Реконструкція площі перед Писанкою нині є дуже необхідною, наголосив головний архітектор міста Юрій Процюк. Адже всі туристи, які приїжджають в Коломию, обов'язково відвідують музей писанки і фотографуються на площі. Оскільки це є визитівка міста, потрібно привести її в належний архітектурний ансамбль.
Моя думка як фахівця, що необхідна реконструкція. По-перше, композиційна. По-друге, потрібно не просто відновити, а зробити якісно новий благоустрій. Зробити такий, який прослужить багато десятиліть. І початок реконструкції центральної частини міста потрібно починати від музею.
Підтвердили потребу реконструкції площі і підприємці, заклади яких розташовані біля музею писанки.
Багато чого можу вам сказати про ту площу. А, а по-третє, скажу до влади, що я втомилася ремонтувати ямки на площі власним коштом, бо влада цього за ці дванадцять років майже не робить. Тому я за реконструкцію площі перед Писанкою, бо всі туристи, які є в місті, вони ясно, що там є.
Щоб зберегти пам'ятку садово-паркового мистецтва парк імені Кирила Трильовського, потрібно шість з половиною мільйонів гривень. Щоб укріпити кореневу систему дерев та зробити огорожу, лише цього року потрібно п'ятсот тисяч гривень.
Гроші на насадження, видалення, укріплення кореневої системи обов'язково. І нема змісту цього робити, якщо ми хоча б від Чайківського не закриємо огорожею парк. В нас доріжкова система сьогодні всюди. І це є найбільша проблема, бо всі коріння відкриті і вони нищаться.
Деякі міські обранці не дочекалися рішення громади і демонстративно покинули зал.
Крок, фірма «Крок».
Хлопці, хлопці, ну, ну ми ж домовилися, ні? Ну на що я буду зразу за вас? Так, від зворотів, хто проти?
Незважаючи на таку незрозумілу реакцію депутатів, коломияни таки проголосували і вирішили вважати недоцільним зведення нового плавального басейну та облаштування площі біля музею Писанки. Вимагали цьогоріч невідкладної реконструкції старого басейну, підтримали спорудження спортивно-культурного комплексу при Коломийській гімназії імені Михайла Грушевського та реконструкцію центрального парку імені Кирила Трильовського.
Ми сьогодні, власне, зібралися, і слава Богу, громаді, попри негоду, дощ, що вона зійшлася. Бачите, був майже повний зал Народного дому. І дали той сигнал Коломийській міській раді, що з нами треба рахуватися.
Контроль за виконанням цих рішень поклали на голову громадської ради Василя Дем'яніва. Саме він має довести рішення громади до відома депутатів Коломийської міської ради, а також виступити у засобах масової інформації та оприлюднити її на офіційному сайті міськради. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.